Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відео два в одному, і актуальна новина, і відповідь на питання підписника. Отже, у Запорізькій області на окупованій території Росія закликає людей до евакуації. Можна подивитися, що означає дякую. Ну, давайте подивимось, які у них справжні мотиви, чи багато вони людей встигнуть евакуювати, ну і взагалі, що з того вийде. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, які справжні мотиви е, евакуації людей Росією з тимчасово окупованої території Запорізької області? Хай скажуть вони правду. Беркана перевернута. Райдо. Ну, ось, власне, евакуація. Так, довертаю. Отал пер... прямий. Маннас. Та що ж це таке літає сьогодні все? Ну, також самі люди. Вуньо. Ага, і пуста руна. Ну, давайте ще одну докладу. Іса. Ага, ну все, далі не лізьте. Гаразд. Дивіться, що у нас тут. Беркана перевернута, Райдо, Отал. Ну ось, отрицательний рост. А все чому? Чому? Для Росії отрицательний рост населення. От. Хочуть поповнити. Ну ось сама, е, Боже, сама евакуація, ось, власне. Заради чого? Ну ось, бачите, це як руна сім'ї, так? Ну заради чого? Заради того, щоб наповнити власну, грубо кажучи, сім'ю, власний народ, так? Свіжу кров додати замість отих от убієнних чмобіків, так? Дивіться, ну ось, власне, самі люди падають, так? Руна людини. Ось, до речі, рід кого? Рід людей, народ, якщо також ці дві руни ці рядом випали. Е, дивіться далі. Ну ось, Вунью, для позитивних новостей, для, для радості, так? Ну, зокрема, пропагандисти ж там будуть розпинатись, е, хвости розпушати, як оті павліни, і ото от Вихвалятись. Ну, про що, що, пропаганда в них працює чудово, треба віддати належне. Е, ну ось, руна вищих сил падає, все таки. Це мова саме про народ України, не про Рашку, з ними нижчі сили. Е, о, ну і ось, бачите, Іса, іде блокування, тобто вищі сили, грубо кажучи, заблокують ці їхні задумки частково, так? Ну і, і руна інформацію прикриває, також, відповідно, дві руни підряд випали, як інформацію прикривають, мені сказали, стоп, далі не лізь. Гаразд. Е, так, щось я ще не сказав, здається, по цьому. Ем... А, до речі, дивіться, тут же ж у нас, ось, бачите, отрицательний рост поряд з руною дороги падає. Тобто, ну, і що я роблю висновок, що та їхня евакуація, багато людей вони не вспіють вивезти, або й не захочуть. Тут як подивитись, і так і едак можна подивитись. От. Таким чином. Ну, а, а до речі, дивіться, ось люди, бачите, руна радості поряд. Хтось буде навіть радий, що його вивезли. Ну, якщо любителі руського міра, то таке. Якщо наші українці, будемо говорити, патріотично налаштовані, ну, ну, то, що там будуть бойові дії в Запорізькій області, це я вже дивився, це, думаю, ні для кого не секрет. Гаразд, це подивились, справжні мотиви. Е, ну що, давайте подивимось, що в них з тої евакуації вийде, так? І чи багато людей вони встигнуть вивезти. Ну, тобто, чи як це? Прям примусово буде обхід по хатам в кожен двір, чи, можливо, якось там більш вибірково, добро, добровольно-принудительно. Так, дякую за відповіді. Е, так, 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 що я хотів? Ага, про евакуацію. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться в повній мірі евакуація, так як її запланувала Росія із окупованої території Запорізької області? Хай скажуть руни правду. Дагас, Перт, Альгіс, Єра, Урус перевернутий, Евес. Зараза. Так, до речі, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую. І заходьте, будь ласка, на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там також є актуальні і цікаві новини. Дякую. От тепер до розкладу. Дивіться, ну судячи по рунам, на жаль, так. На жаль, більша частина того, що вони собі запланували, Орки мордорські. Вдасться їм, на жаль. Ну, дивіться, що падає. Дагас, Перт і Альгіс. Ну ось, трансформація ситуація, це явно як удача. Вдала трансформація ситуації. Ну, тобто, ну, вийде в них так. Ну, до речі, руна карми в тому числі. Ну, так, карму вони собі покращать в лапках. Ось падає Альгіс. Тобто, ну, руна захисту, взагалі, захист населення. Ну, сяк так, треба визнати, що все-таки вони переживають за населення. Сяк так. Але попередній розклад пам'ятаєте, так? Меркантильні свої цілі у них є. На справжні їхні цілі ми подивились, так? А будуть прикриватись е, захистом населення. Ну, мені це бачиться так... А, до речі, ну зараз, в принципі, руниця показав. Е, і ось падає Єра, Урус перевернутий, Евас. Дивіться, що у нас тут. Ну, це як урожай раніше проробленої роботи, так? Ну, відповідно, якісь, певно, списки там складали, щось, щось такого плану. Зрозуміло, що колаборантів там і е, прибічників, так, так би мовити, вивезуть в першу чергу, так? Стосовно іншого населення, ну, до речі, подивимося це наступним розкладом. Дивіться, падає Урус перевернутий, Евас. Ну, ось, власне, дорога, сама евакуація, так, рух як рух, евакуація. І дивіться, падає Урус перевернутий. Це ж мова про військових. Ось бачите, їх, ну, про російських, відповідно, так? Ось дивіться. Урус перевернутий, Евас. Тобто, ну, грубо кажучи, відступ військових їхніх, так? І ще одна мета, для чого вони вивозять людей. Та заради того, щоб менше інформації з Зе Се У поступало. От що. За, за, е, турбота про населення. Ага, зараз. Вони своїх е, людей, свій народ за людей не держать. А будуть вони до українців е, е, сильно за них переживати. Угу, зараз. Таким чином. Ну, гаразд, давайте подивимося, давайте подивимося стосовно того, що в нас буде, ну як це, буде прям по, по хатам будуть ходити, в кожен двір заходити, чи якось це буде вибірково, як воно одним словом програється. Так, дякую за відповіді. Е, так, як би правильно питання поставити? А, давайте так. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи евакуація населення із окупованої тимчасово частини Запорізької області Росією буде виглядати як те, що будуть обходити прям кожен двір, кожну квартиру? Хай скажуть руни правду. Так, що у нас тут? Наутіс.
Так, ну Беркана боком, відповідно, довертаю по часовій, пряма. Дагас, а ну гаразд. Альгіс перевернутий, так. Соло. Лагус перевернутий. О. Ну, добре. Другий ряд дуже цікавий випав. Ну, гаразд, зараз все по порядку. Отже, що у нас тут? Наутіс, прямий, Беркана, Дагас. Ну, тобто, дивіться, ну, примушувати будуть однозначно. Це не про долю, хоча і про долю також, ну, знаєте, комусь, е, будемо говорити, судилось виїхати, так, а комусь не судилось, будемо так говорити. Е, і, зокрема, ну, при примушування однозначно буде сто відсотків. Мені прям, як я на цю руну погляну, прям уявилися ті от орки з автоматами наперевіс, які будуть ходити і дуже ввічливо в лапках е, просити евакуюватись. Ну, от прям я, я на цю руну подивився, от прям чітка картинка стала. Зараза. Ну нічого, недовго їм там панувати лишилось. Дивіться далі, що падає. Ну, от Беркана, що, відповідно, що? Ріст репресії, ось дослівно, ріст примушування. Угу. Трясця його матері називається. Ну, хоча чого від них цікати? Чекати ще. Ось Дагас падає, але, тим не менш, падає трансформація ситуації. Відповідно, ми дивимось на орків, так? Відповідно, не в кращий бік для них ситуація буде трансформуватись. Хоча руна взагалі позитивна сама по собі. А дивіться тепер наступний рядок. А чому? А да, да, ось, да ось щось вони себе там незахищеними почувають, розумієте? А ось і бояться чого? Да перемоги вони бояться. Тільки не власної, а Збройних сил України. Угу. Там е, про одне, про один натяк, про контрнаступ, там вже, вибачте, жишки трусяться, піджилки дрижать. Угу. Ну от про це от. Руни прямо й кажуть. Ну ось бачите, незахищені вони себе почувають. До речі, це ж руна сонця в тому числі. Ну, якщо взяти такий військовий контекст, ну, знаєте, дуже яскрава бавовна, так? Сонечко, коли прям палає, прям коли ніч на день перетворюється. Ну, мова не про ядерку, якщо ні, якщо що ні. Ну і от лагус перевернутий. Відповідно, вектор у них в зворотній бік. Неправильний у них вектор. Неправильний у них потік енергії, потік сили, якщо хочете. Ну, зокрема, так, і про емоції, це про страх же також, сюди ж. Ну, так от. Ну, бачите, незахищені, бояться, а чого? А перемоги вони бояться. Угу, Збройних сил України. Як там один їхній <clears throat> Діяч кричав, так? Ну, правда, по-російськи кричав і так далі. Ну, я перекладу. Бійтесь, орки, ми йдемо, гойда. Ну, це от саме воно. Буде гойда їм. Мало не покажеться. Так, ну, в принципі, в принципі, що? Ніби розглянув ситуацію з усіх ракурсів, ніякі більш питання на цей рахунок в голову не приходять. Ну, якщо щось раптом упустив, пишіть в коментарях, розгляну також. По гарячим слідам, що називається. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!